Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі вже 200 підписників. Це не просто цифра, це як два автобуси підтримки і натхнення. Дякую кожному з вас, що дивитесь, лайкаєте, а часом пишете теплі коментарі. Ви натхнення продовжувати творити. Попереду більше цікавого. Залишайтесь зі мною. Сьогодні приготуємо десерт бананоторт з сирним кремом. Давайте працювати. Так, друзі, візьміть 3 банани. І отак їх поріжте. Посудину. Зразу сюди добавте 2 яйця. Так, друзі, додайте 3 столові ложки цукру. Додайте дрібку солі. Додайте 200 мг молока. І це все добре перебийте блендером. Так, зараз нам, друзі, треба додати десь приблизно 250 грамів муки. Давайте отак частинами. А банан як пахне. Муку дайте за декілька, не за раз, за декілька, за пару раз дайте муку. Ось так, за пару раз дайте муку. Зараз подивимося на консистенцію. Друзі, дивлюсь, я взяв малу миску. Ще треба додати води, дріжджі. Воно ще буде у нас бродить. Це, мабуть, я взяв малу миску. Зараз перелью в більшу. Так, друзі, перелив, бо я взяв щось дуже малу ємність. Так, додамо теплої води. Треба 200. Ну, зараз половину дамо. Приблизно 150 мг дав. Так, все, друзі, вилив я залишок води сюди, я думаю, досить. І дам столову ложку дріжджів. Зараз замішаємо. Зараз замішаємо, накриємо плівкою, відставимо на 30 хвилин, щоб наші дріжджі почали працювати.
Так, все. Відставляємо на півгодинки і хай постоє. Так, друзі. Отакі в мене дві упаковки сиру. В упаковці 300 грам. Зараз ми дамо дві упаковочки сиру сюди. Так, друзі, зараз ми наш оцей сир перетримо блендером. Ой, так. От, бачите, такий у нас сир получився бархатистий. Добре. Так, друзі, поки сир відставимо в сторону, займемось іншим. Беремо вершкове масло таке, воно у нас вже підростало, м'якеньке. Ну, десь близько 200 грамів беріть масла. Масло трохи розмішаємо. І додамо сюди за декілька разів згущеного молока. Все, вилили все згущене молоко. У нас тут 370 грамів. І отак його з маслом добре. Змішайте його добре отак з вершковим маслом. А тепер, друзі, потроху додаємо наш сир і продовжуємо збивати. Не весь зразу, потихеньку додавайте сир. І це буде в нас такий крем.
Все, друзі, крем наш готовий. Налийте на сковорідку масло. Смажте все на середньому вогні. І наливайте наше тісто на сковорідочку. І все, і смажте. Смажте такі блино-оладі. Так, друзі, зараз Лена перемаже наш торт. Друзі, аби ви знали, який смачний крем. Сир, згущене молоко і вершкове масло. Ой, така вкуснятина. Головне, що в тортові? Крем, а він смачний. Зараз Лена його сформує, а я потім зніму вже готовий. Ось такий торт, друзі, у нас вийшов. Прикрашайте торт хто чим хоче, чи в кого що є. Ми прикрасили журавлиною, цукатами, різними горішками, мигдаль, арахіс смажений, родзинки. В общем, купив такий набір горішків, що там було, тим і прикрасили.